Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година тридцять шість хвилин. Четвер. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам і злочинцям, які мене оточують, які руйнують нашу країну зсередини, які знущаються над простими людьми, маючи корумповані зв'язки, награбовані гроші, показувати хто хто, бо це дуже важливо. Бо тільки прості люди, без поганих звичок, без всіляких награбованих статків можуть щось змінити в цій країні на краще. Незважаючи на те все, що відбувається з ними. В той час гарне чи погане, але маємо, що маємо. шістдесят дев'ять.
Гарний результат. Вчора підкосив травичку у себе на ділянці. Хай буде соромно всім тим брехливим покидькам, які мене оточують. Соромно за те, що вони використовують труд і інших людей задля свого збагачення, але вони невдовзі отримують те, на що заслуговують. І не допоможуть їм їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші.